Україна розділилася на два табори, нерівноцінні за обсягом. Перша частина продовжує вірити у велич Бубочки, сподіваючись на нього і його п'ять-шість ефективних менеджерів, на мудрість прийнятих ними рішень і на те, що росіянці не зможуть цих товаришів переграти. Інша частина України все рідше з'являється в інтернеті, обмежуючись короткими зведеннями новин і не проявляючи своєї активності, тому що немає часу. Ну просто немає сил, немає часу, немає бажання. Просто стільки роботи, що ніколи витрачати дорогоцінний час на пошук правих і винних. Потрібно тому пахати, інакше степовий Карфаген буде ще сто років розвалюватися, і не факт, що ми доживемо і побачимо його обвал. Я зрушу сьогодні волонтерський куточок, в кінці все розповім. А зараз просто нагадаю, що це за тиждень. Фоном показую фото і відеозвіти про виконану за ваші донати роботу і коментарі з-під ваших донатів, якщо ви їх лишали. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України.
Дякуємо за такого дракона, Го відлуння, особисто діду Їжаку, хунтуберам нудного пенса та небайдужим людям, які зібрали кошти та придбали це, даний автомобіль для потреб. Що хочу побажати людям, щоб вони бачили, що відбувається в країні. Якщо вони не будуть допомагати військовим, то прийдуть і будуть вони клянутися їм уже. Слава Україні! Героям слава!
Ще, звичайно, втома. Втома тих, хто працює, а не просто спостерігає. Вона вже не просто накриває, вона поглинула. Вона, як той морок, поглинула все і усіх. Люди працюють не тому, що хочуть, а тому, що просто не мають права зупинитися. Вже не можна сказати, що люди працюють з останніх сил. Останніми ці сили були давно, я навіть не можу назвати той часовий проміжок, коли сили були на межі, але орієнтовно з цієї зими вся робота робиться ніби в тумані, через «не можу», через «не хочу» і через «давайте хтось інший тепер». Ще й тому, що цих інших просто немає. Їх немає, зовсім немає. І незрозуміло, чи з'являться вони. Ось це, до речі, напружує найсильніше. Абсолютно незрозуміло. А хтось із тих, хто тільки спостерігає, він взагалі підтягнеться до тих, хто щось робить, або він з'явиться тільки вже потім, коли потрібно буде героїчно відвідувати школи і розповідати про важкі часи і єдність народу в справі підтримки найвеличнішого його починань і його контролю всього і вся. Ви щось розумієте? Я ні. Проте розслаблятися рано та й небезпечно. Наша з вами товстошкірість може призвести до сумних наслідків. Просадка на фронті не найстрашніша, хоча й дуже трагічна, безперечно. Найнебезпечніша втрата держави, до якої може призвести просадка на фронті. Тоді вже за тими, хто весь час щось збирав, прийдуть ті, які весь цей час тихо спостерігають. Вони накопичують свою злість. На ненависть вони не здатні. Ненависть – це дуже сильна сила, вже вибачте за тавтологію, на яку підлітки і вата просто не здатні. Але й цієї їхньої злості вистачить, щоб зіпсувати мільйони життів і доль. І це тільки на перший погляд здається, що це неможливо. Росіянці пруть з останніх сил, і куди вони допруть, залежить від кожного з нас, як би пафосно це не звучало.
У тих новинах і у тих роликах, в яких йдеться про економічні та суспільні проблеми на Росії, не говориться про те, що Росія вже розвалилася. Мова йде про те, що передумов для цього стає все більше і більше, але наш втомлений мозок бачить і чує не те, що йому показують і говорять, а те, що він хотів би за всім цим бачити і чути. Ось і здається мільйонам наших громадян, особливо не громадян, що все налагоджується, що ес бе у і ГУР вже скупили всі фури на Росії, що ситуація на фронті під повним контролем особисто найвеличнішого. Ну не може ж такий чесний блогер так відкрито і відверто всіх намахувати, правда? Правда в тому, що новини з Наболоття прибувають щодня. Сьогодні я не буду про це. Сьогодні я хочу зібрати якісь висновки з минулих подій. Незважаючи на уявну швидкоплинність і часто марність того, що відбувається, насправді події відбуваються дуже важливі, взаємодоповнюючі, якщо знати, на що дивитися і що з чим порівнювати. Наше всьо Володимир Сцанич знову потужно сходили в народ і відвідали книжковий арсенал, де перед тим у всіх присутніх відібрали складені ножі, тактичні ручки, канцелярські ножі. Дивно, що всім присутнім превентивно очі не викололи, щоб не осліпли від сяйва півсьомого. Але через три кордони охорони не вдалося зберегти в таємниці вибір святішого – «Вбити тирана». Книга з дуже багатообіцяючою назвою. Цікаво, це він для себе чи друг попросив купити? Медіаобслуга, сховавши рідних і близьких від мобілізації за кордоном і забезпечивши себе недоторканністю, продовжує звично переконувати нас про необхідність воювати до останнього і славити державу жалісливими голосами там, де вона через недогляд не встигла налажати. Хоча, здавалося б, держава існує не для того, щоб лажати, а коли раптом не лажає, то це прям свято національного масштабу, і треба про це вести трансляцію з кожної праски. Але якось тихо пройшли повз блокування державним приватом роботи виробника ребів Айпетрі. Не на часі, розуміємо. Наша розмінна шатловозка і за сумісництвом невдалий мер Києва Верещучка рвонула готувати наших дітей і усіх, хто не встиг втекти, до готовності вести війну до кінця через обов'язкові курси. Сама ж вона впоралася за півдня, бігаючи з калашом і героїчним таблом під софіти і фотокамери. Депутанги сповнені рішучості прийняти закон про обов'язкову радість. І хто буде радіти незгідно із законом, суворо карати. Ось тут потрібно їх щиро похвалити за нелегку працю. Про таке навіть дума не додумалася. Жарт, але в якійсь мірі. І щоб довести ідею воювати до останнього українця, розглянули закон, що дозволяє воювати на контракті, правда, тим, кому за шістдесят плюс. Ось цікава ситуація. В міліцію вступити потрібно здоров'я і молодість, в ес бе у теж, а штурмовиком завжди здоровий і завжди готовий. Блін, піонери просто.
Ще суб'єктні депутанги беззаперечно проголосували в цілому за ресурсну угоду, так і не побачивши жодної з двох додаткових угод. Вони то зникнуть, а нас, підозрюю, чекають ой які сюрпризи у зв'язку з цією угодою. І трохи конспірології. Цікаво, чому стамбульський кейс веде Умєров. Які функції у нас у міністра оборони? Забезпечити армію провіантом, боєприпасами та підготувати і навчити війська. Останнє вже у взаємодії з Генштабом, воювати вже справа Генштабу. Де тут міжнародна політика? Полторак був відмінним міністром оборони. Але чи бачив його хто-небудь на міжнародних переговорах, крім як при взаємодії з профільними міністерствами інших країн, або Умєров це інше? Чим же? Дозвольте поцікавитися. З аргументів давайте загинати пальці. Він зрозумілий Штатам. Його сім'я, брат, бізнес там. Він зрозумілий Туреччині, як Кремли. Він навіть з застереженнями зрозумілий через Туреччину Лондону, хоча останній розкладає яйця по різних кошиках. Один із кошиків називають «залізний генерал». Якщо стамбульський трек приведе до успіху, можна очікувати і підготовчої роботи по втюхуванню Умєрова як нову кров і чергового несистемного політика довірливим посполитим. Тепер про міжнародку. Яскравим було взаємне компрометування Трампа з Маском, якого пішли, як свого часу пішли і Богдана з офісу. Про схожість доль цих персонажів ще тоді говорили багато хто, і навіть Невзоров не погнушався причепити собі на груди медальку провидця, щоправда, стверджуючи про свою першість і унікальність у цьому прозрінні. По суті компрометації сказати нічого. Просто два фанфарони міряються марнославством. Домірялися до того, що Маск затих і вибачився, хоча Трамп і не був таким багатослівним, як це він завжди любить. На весь скандал чотири дні. Обговорювати нелюдські заяви Трампа на тему «Путін не міг не відповісти», «Путін має право» та іншу людожерську риторику не бачу сенсу. Це не людина, це лукова шелуха. Одне можна помітити. Якщо Донні вирішив закуситися з PayPal-мафією, представником якої є не тільки Маск, але й Ді Венс, для бажаючих Google в допомогу, то ми виходимо на трек цікавого протистояння. Щоб утриматися в кріслі, лукова балаканина потребує підтримки того самого діпстейту, який він мав намір поховати. Але чи влаштовує його дупа в кріслі президента Діпстейт? Питання поки відкрите. Без підтримки пейпалівці зварять з нього смачний французький цибулевий супчик. Заявку Маска на створення третьої сили поки що розглядати серйозно немає підстав. Це не в інтернеті язиком ляпати, це з реальними людьми працювати треба. А з цим у технобаронів приблизно так само, як і у їхнього поки що формального ватажка, як у крокодила емпатії. Доречно чи недоречно, але дні Третьої світової проходять з вогником. Іран традиційно лупить балістикою, вже не розмінюючись на шахеди. Їх сотнями відстрілюють, просто граючи американці з йорданцями, ну і ізраїльтяни, що до них долітає. Ну це ж не п'ять сотень щодня, як по Україні. Це сотня-дві з паузами. Наше П П О з такою кількістю розправляється за сорок хвилин.
Народ з обох сторін радосно стрімить в прямому ефірі прильоти і прольоти з різних ракурсів відразу ж з'являються в мережі. Народ споглядає те, що відбувається, як сидячи в пентхаусах, так і натовпом носячись з криками по вулицях, навіть потрапляючи під машини. Так міста стоять в пробках. Звично, помилуйте, яке бомбосховище. І забавно, ніхто з тамтешньої ес бе у не ганявся за стримерами і, підозрюю, на камеру вибачатися теж змушувати не буде. І ось вже свіжі новини. В Ірані вводять обмеження на продаж населенню бензину. п'ятнадцять літрів в одні руки. До чого це все призведе? Та хто ж його знає? Телеграми повні стрімів і реакцій, але до певних результатів, певен, ще далеченько. Наслідки всередині бхаратського скандалу, коли індуси з пакистанцями мірялися на розтяжкою ніг літаковими махами і де індуси відгребли, все більше країн Південно-Східної Азії пильно придивляються до китайських літаків і ракет до них, як більш дешевий, але ані трохи не менш функціональний альтернативі, пропонованій Заходом. Ну і хвалькуваті висловлення лукової чепухи про «захочемо однією кнопкою все перетворимо на купу непотрібного металу» теж ніхто не забув. І не забуде ще багато-багато років. Прокажені на болотах знизили ставку Центробанку на сто облікових пунктів, тобто на один відсоток. І тепер там вона становить всього лише двадцять відсотків річних. Але в іншому танкер їх економіки все так само впевнено рухається в напрямку берега, і дно вже давно орається кілем і гвинтами. Але інерція великих систем невблаганна, як історія. Детально про це краще окремо поговорити, там нападало вже досить цікавих і красномовних цифр. Що ще з подій? Служба Божа розмотала дронами надбання Союзу. Вороги спробували спочатку притиснути нас іскандерами, але щось прилетіло якраз перед тим, як іскандери вирішили посміхнутися, і тепер вони мають вигляд приблизно такий самий, як і бюст Семенович без лівчика. Потім нібито спробували з Капустіна Яру знову вистрілити орєшніком, але той впав десь на кордоні з Казахстаном, до смерті перелякавши пару отар місцевих овець. Подальша навала дронів, крилатих ракет і калібрів нагадувала скоріше істерику, ніж сплановану дію, що швидше підтверджує, що це була та сама відповідь – сумбурна, судомна, безглузда в своїй суті, але дуже гучна за своєю медійністю. Поспати, правда, не вдалося, а фото і відео руйнувань тиснуть на психіку все сильніше. Тепер розгорну докладніше волонтерський куточок.
Е, Слава Україні! Ми один із підрозділів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Дякуємо контуберам Нудного Пенса і всім небайдужим за надану допомогу в придбанні цих ребів.
Пару тижнів тому до нас їхав генератор з Чехії, так ось він приїхав. Михайло відмовився, щоб ми його тут в подробицях згадували, тому тільки ім'я і ще ось що. Він просив подякувати хлопцям за захист. А між тим він знаходиться в Європі, що саме по собі поки що є непоганим захистом. Міг би сидіти на стільці рівно, але ні. За свої гроші купив три генератори і за свої відправив їх в Україну. Один з них потрапив до нас.
Машину показав раніше, ми з вами купили, борг по ній висить ще сорок тисяч гривень, але все ж, вона відразу ж поїхала напередок, працює як медевак і по вивезенню двісті. Ситуація в цьому конкретному підрозділі дуже печальна. Залишалася одна машина на підрозділ і замінити нічим. Тому вона робить всю роботу, яку їй тільки знайдуть. А роботу знаходять. Два старлінка поїхали в батальйон шейха Мансура. Окремо від фронтових завдань закупили для скидання на доступні по землі позиції продукти, воду, відправили в дев'яносто третю бригаду. Відправили на Покровський напрямок п'ять дронів десяток, які бомбери, які повертаються після операції. Ми їх встигли закупити до машини, коли ще було трохи донатів, трохи в борг, але розрахувалися вже. Дід проводить екскурсії, екскурсій багато, це ви бачите на фото. На відміну від більшості дорослих, діти все розуміють. У кожному класі у дітей хтось воює, і діти розуміють, про що йдеться. Змінилися діти з дві тисячі чотирнадцятого року. Скачуть, звичайно, діти все ж, але змінилися. Багато смутку в очах додалося. Їхнє обличчя я замазав, щоб уникнути проблем з Ютубом. Звинуватити канал у чому завгодно – улюблена їхня справа, а офісні не сплять і постійно скаржаться на все підряд, а ось щось і вийде. І пенси багато інших каналів сильно-сильно муляють їм око. І останнє. На фотографіях, де дід миє дрон, куб новий, не шахед. Його приземлили наші хлопці нашим з вами ребом. Електроніку віддали на вивчення, а корпус – в музей. Завтра друга серія. Не пропустіть. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!